Минулого тижня у четвер керівництво Національної поліції провело зустріч з представниками Федерації футболу України та Прем'єр-ліги. І одним із питань, яке ми обговорювали, було саме залучення поліцейських до несення служби на території стадіонів. Хочу відзначити, що законодавство України досить чітко розмежовує повноваження суб'єктів забезпечення громадського порядку. Зокрема, стадіони та футбольні клуби відповідають за порядок на території спортивних споруд та їх трибунах. У свою чергу, Національна поліція відповідає за правопорядок на прилеглій території, шляхах евакуації та у громадських місцях відповідних населених пунктів. Звичайно, законодавство допускає присутність правоохоронців на території стадіонів. Це може мати місце в таких випадках, якщо цього вимагає характер футбольного матчу або перебіг подій під час його проведення. У даному випадку мова йде перш за все про матчі підвищеного ступеня ризику, коли присутність правоохоронців на території стадіону носить превентивний характер і дозволяє більш оперативно відреагувати на можливі нештатні ситуації. У той же час функції обслуговуючого персоналу стадіонів, стюардів, поліцейські виконувати не повинні і не будуть. Поряд із цим інформація, яка була оприлюднена на офіційному сайті Федерації футболу України стосовно повернення поліції на стадіони, була сформульована не зовсім чітко, і це викликало неоднозначне її тлумачення. У будь-якому випадку на території стадіону знаходиться наш представник у складі координаційного штабу, який відповідає за організацію проведення матчу. Крім того, кожен стадіон повинен мати кімнату для працівників поліції, у якій теж працює група поліцейських для проведення роботи із можливими правопорушниками, якщо їх затримають. Звичайно, ми також можемо розмістити на території стадіону наші резерви. Нам це буде зручніше, якщо виникне необхідність введення вже спецпідрозділів на територію стадіону. А в інших випадках, будь ласка, стадіон має службу стюардингу, стадіон має службу охорони, працівники якої, відповідно до закону про охоронну діяльність, мають повноваження навіть застосовувати фізичну силу, спеціальні засоби, затримувати правопорушників. Вони можуть їх нам передавати. А якщо е, вже ми маємо інформацію, що матч буде проблемним, якщо ми маємо інформацію, що е, Служба безпеки стадіону сама не справиться, звичайно, за попереднім узгодженням е, можна визначити, яким чином е, працівники поліції нестимуть службу е, на території стадіону. Але знову ж таки, в секторах ми стояти не повинні, тому що е, робота стюардів, вона носить сервісний характер. Просто показати дорогу, перевірити квитки – це, це не є завдання поліції.